Комплекс ранкової гімнастики з цеглинками LEGO. Починаємо з ходьби на місці. Спинка рівненька, піднімайте колінця, дихайте вільно. Вправа дзвінкі цеглинки. Вихідне положення, основна стійка, руки опущені вниз. Піднімання рук вгору через сторони, стати навшпиньки, стукнути цеглинками. Виконати 8 разів в середньому темпі. Вправа грайливі цеглинки. Вихідне положення, ноги паралельно, руки на поясі. Нахил уперед вниз, цеглинки кладемо на підлогу. Намагайтеся не згинати коліна. За наступним разом піднімаємо цеглинки. Виконуємо 8 разів в середньому темпі. Вправа шукаємо друзів. Вихідне положення, ноги на ширині ступні, руки перед собою прямі. Повороти в сторони. Положення рук не змінюємо. 8 разів в середньому темпі. Вправа постукаємо цеглинками. Вихідне положення, сидячи на підлозі, схрестивши ноги, руки на поясі. Нахиляємося вперед, зі стуком залишили цеглинки на підлозі, розігнулися. Знов нахилилися, забрали цеглинки. Виконуємо 8 разів в середньому темпі. Вправа цеглинки заховалися. Вихідне положення, сидячи на підлозі, упор руками позаду. Підняти прямі ноги, руки в сторони. Прийняти вихідне положення. 8 разів в середньому темпі. Вправа влучні цеглинки. Вихідне положення, лежачи на спині, руки вгорі. Підняти ноги вгору, руки до ніг, цеглинками торкнутися ніг. Повернутися у вихідне положення. Виконуємо 8 разів в повільному темпі. Вправа покажемо цеглинки. Вихідне положення, стоячи, п'ятки разом, носки нарізно, руки до плечей. Присісти, руки вперед. Повернутися у вихідне положення. Виконати 8 разів в середньому темпі. Вправа веселі цеглинки. Вихідне положення, ноги разом, руки вздовж тулуба, стрибки ноги нарізно разом з махами рук. Дихання вільне. Виконати 20 разів. Закінчуємо ходьбою на місці.
Та вправою на дихання радість. Руки в сторони розвести. Вдих. Обхопили себе за плечі. Видих. Вдих. Видих. Гарного вам настрою на весь день!